Всім привіт! Мене звати Оля, і в цьому відео я хочу розповісти вам про відпочинок в Болгарії, а саме про Сонячний берег і про готель Kalina Garden. Я там була тиждень тому. І підписуйтесь, ставте лайки, якщо хочете ще такі відео про інші країни, про інші готелі. Поїхали!
Ще паралельно буду їсти йогурт, тому якщо в мене будуть білі зуби, <laughs> не ображайтесь.
Отже, скільки часу займає дорога? Ми виїхали з Києва о 7 ранку, і о 4 вечора ми вже були на кордоні з Румунією. В дорозі у нас були зупинки десь по півгодини, але їх було небагато, можливо, 2-3 рази, тому що водії дуже спішили на кордон, і це не зря вони спішили. А от під'їхавши до кордону, почалось саме цікаво. Перед нами було автобусів, більше 10, я думаю, з такими ж туристами, як ми, десь приблизно по 60 людей в одному автобусі. І ми стали в чергу, слава Богу, там на кордоні Порубне-Сірет з Румунією. Там була заправка, там були магазинчики, було два туалета, один платний, другий безкоштовний. Ну, платний за 5 гривень, я думаю, це не так дорого. Були, звичайно, великі черги, але у нас було багато часу. Ми там стояли 9 годин. Ну, тобто це до ночі. Я вже тоді збилася з счоту, але потім порахувала, що приблизно 9 годин ми були на кордоні. Спочатку ми там на траві лежали, постелили покривало, у нас був пікнічок. Тому будьте морально до цього готові, приготуйте якісь телефони, планшети, серіальчики, їжу, щоб якось себе розвлікати, особливо якщо ви з дітьми. От, але це не так страшно, як здається. Коли ви вже будете до цього готові, ви приїжджаєте і вже такі окей, розлажуємося, робимо пікнічок, серіальчик. Тобто просто треба бути до цього готовим. Бути налаштованим позитивно. Перш за все, ми з мамою такі: о, прикольно, ми їдемо в Болгарію, такі у нас тут приключення. Ну, тобто ми були якось позитивно налаштовані, все було окей. Звичайно, діти вже на 8-9 годину почали дуже сильно нить, але, ну, такий шлях. Скажіть дякую нашим сусідам-оркам за таке. Тому що це, знаєте, всі кажуть, ой, там пограничники погані, там шманають, але насправді в цьому всьому винувата наша сусідня країна. Якщо б не вони, ми могли б собі спокійно б літати і не було б таких проблем з кордоном. Причина, чому стоять так на кордоні, тому що багато автобусів. Вони не так страшно все перевіряють. У нашому автобусі перевіряли тільки паспорт. І якщо дитина взагалі без батьків, от з нами була дівчинка, яка, ну, наша родичка, вона їхала без мами і без папи, тому що її папа отримав поранення і не міг фізично дати дозвіл. Був дозвіл в нотаріально завірений тільки від мами, і це підходить. Так можна робити під час воєнного стану, якщо дитина без батьків, можна дозвіл від одного з батьків. Тому що зараз така ситуація, що тато може бути де завгодно, і він фізично не може підписати цей договір і взагалі прийти до нотаріуса. І кажуть, через Дію зараз якось там почали робити, але все одно навіть через Дію він не може цього зробити.
Тому це можна під час воєнного стану, дозвіл тільки від одного з батьків. Або якщо дитина їде, от як моя мама їхала з моїм братом, з Матвієм, то дозвіл від нашого батька не потрібен. Тобто, якщо мама з дитиною, все, ніякі дозволи не потрібні. Тільки свідоцтво про народження просто показуєте, вони навіть його з собою не забирають, пограничники. Вони беруть тільки паспорт, свідоцтво глянули, що ім'я, фамілія те саме, все. Більше їм нічого не цікаво. Багаж в нашого автобуса не перевіряли. Перед нами був автобус, який перевіряли всіх багаж, але там була причина. Там, я так розумію, що собаки пронюхали табак. Було багато пачок, 60 щось цих блоків сигарет жінка везла. Звичайно, собаки це унюхали, а це вважається контрабандою, таке не можна робити. І, звичайно, перевіряти стали весь автобус, шукати, де ці сигарети, всі там чемодани, і це також затримало дуже чергу. Але в итоге ці сигарети якось розділили, типу, між всіми пасажирами, і все було окей. А, і ще ковбасу вона везла, 3 палки колбаси, і це також не можна. На жаль, собаки це унюхають. І не хвилюйтесь, на кордоні проїжджати з бутербродами, з собою, з якоюсь їжею можна. Це можна, це у вас ніхто не забере. Ну, якщо, звичайно, там не будуть якісь мега злі ці пограничники, вони не заберуть вашу ковбасу, кушать бутерброди можна, можна везти все це. Не можна просто в великих кількостях, от, да, там 60 пачок сигарет – це вже занадто. 3 палки колбаси, не знаю, можливо, якщо була б тільки ковбаса, може б її не помітили, але там було і те, і друге, і тому почали перевіряти всі. Отже, через 9 годин ми вже проїхали кордон і почали їхати до болгарського кордону. На болгарському кордоні ми були вже, щас скажу точно, ну, десь об 11-й, 10-й ранку, десь так, в принципі, доволі швидко. І вже в сам Сонячний берег, а болгарський кордон ми швидко пройшли, години за дві. <laughs> В порівнянні з 9 годинами це було швидко. І вже в самому Сонячному березі ми були о 3-4 вечора, ну, обіда вечора. Це навіть було добре, тому що вже можна було відразу заселятись, бо я знаю, якщо люди приїжджають до 2 години дня, їм доводиться ще в холі довго чекати свого заселення. Але скажу вам лайфхак, що саме в цьому готелі можна лишити речі, взяти купальничок, піти відразу на басейн. Навіть якщо у вас нема браслета, вам ніхто нічого не скаже. Ми бачили таких людей, які прийшли, там, лягли на ліжак, все, і там навіть є бар, який працює між прийомами їжі. І в нього також можна прийти, взяти коктейль, там є навіть бургери, там є хот-доги, є різні фрукти, коктейлі. І от якщо ви приїхали зранку, ви можете піти в цей бар, і, ну, вони вам нічого не... Я ж кажу, ми бачили таких людей, які ходили, у них не було ще готельних браслетів, вони чекали свого заселення до 2-ї години, але вони були на басейні і вони вже брали їжу з бару, і ніхто їм нічого не казав. В принципі, я не думаю, що це якийсь кримінал, <laughs> тому можете так робити. На перший погляд, готель прилічний, знову ж таки, з чим порівнювати, але для нас ми, знаєте, прості люди, у нас не якісь там luxury запроси. Непогано нас зустріли, все поселили відразу.
Дали кімнати, звичайно, нам хотілося десь понижче, нам дали на п'ятому поверсі, а там ліфти такі дуже повільні. Оце не сподобалось, що два ліфта, і вони дуже повільно їдуть, хоча 5 поверхів, але іноді ліфт можна по декілька хвилин чекати. Або спускатися пішком, а у мене хворі коліна. Ну, коротше, це було трошки незручно. Ми просили, щоб нас понижче поселили, але не захотіли. І також нам не дали вид на басейн. Ми помітили, що взагалі іноземцям, ну, які не з України, не там з Молдови, ну, коротше, якимось таким більш європейським іноземцям давали номери саме з видом на басейн. Це вважається кращий вид, там так, ну, красиво, в общем. А нам дали вид на вулицю, там, де трохи шумно, ці чайки, машини. Ну, але це таке. Може, нам так здавалось. Це моя мама постійно казала: ой, дивись, селять там якихось німців, їм дали сразу номер на басейн, я бачила, а нас, типа, там. І там був адміністратор Олег. Ну, така не дуже приятна лічність. Він спочатку нам показався хороший, але потім ми зрозуміли, що він такий собі. <laughs> Не ображайся, Олег, вдруг ти це побачиш. І да, він не хотів нам давати кращий номер, хоча, ну, ми з дітьми там, ну, в общем, неважно. Тому готель в цілому непоганий. Звичайні номери, душ, туалет, великі широкі ліжка, балкончик у нас був. В принципі, все, що потрібно було. Холодильник. Дивіться, щодо сервісу в плані прибирання, там не міняють постіль кожен день, не міняють полотенца і не завжди кладуть воду. От в мій номер кожного дня міняли воду, ну, тобто давали нові бутилочки, дві води. Моєї мами і Матвія просто 3 дня не давали воду, вони просто жили без води. Вони такі, де нам пить воду? Ну, а можна було в столовій пить, але в бутилки не можна набирати, тобто тільки так со стаканчиків. І моя мама вже декілька разів сказала цим прибиральницям, а прибиральниці не говорять ні англійською, ні російською, ніякою. Ну, бо там багато болгар російською говорить, доводилось іноді російською говорити. І вони нічого не розуміли, і моя мама жила без води просто. І полотенце теж, я спочатку думаю, так, не поміняли сьогодні. Думаю, ладно, кину на пол, може це, ну, знаєте, буває, кидаєш на підлогу, і вони тоді міняють, вони розуміють, що треба змінити. Вони просто їх складають обратно, і ці, ну, навіть не складають, а я так розумію, піднімають просто і кладуть кудись там тобі на постіль. Постіль просто гарно заправляють, але видно, що вона пожмякана, що її не змінюють. Шампулі, гелі для душа також вам нові не дадуть, навіть якщо ви старі використали, стоїть пуста баночка, вони їх не міняють, на жаль. Ну, за це ставлю дізлайк. Я не люблю, я люблю, коли все міняють. А, відразу скажу про ціну готеля. Я не знаю ціну готеля, я знаю ціну тура приблизно, дуже приблизно, тому що у нас там була обща сума, з нами було двоє дітей, двоє дорослих.
Приблизно ми рахували, що на дорослого вийшло десь 18 тисяч гривень. Це дорога, проживання 8 ночей в готелі, дорога назад, трансфер. Ну і там було в готелі п'ятиразове харчування. Про харчування. П'ятиразове харчування, зранку сніданок, непогані сніданки, нічого особливого. Там ми зазвичай їли бекон, яєшня, всякі там сосиски були, куча. Мені сподобалося, що багато було овочів, багато всяких листів салата, огурці, помідори, перець болгарський, декілька видів, там всякі на пару були баклажани, кабачки. Мені це дуже сподобалось. Тобто, якщо ви любите таку, ну, дієтичну, можна сказати, їжу, такі овочі, тушені, жарені, всякі, просто свіжі овочі, це класно, це було. Обіди, вечеря, ми чомусь очікували, що буде якось більше. Було м'ясо, але не можна сказати, що воно якесь суперякісне. Ну, тобто, були всякі, типу, тюфтелечки з фарша, а-ля люля-кебаб, чи як це такі довгі ковбаски з фарша. Ну, вони нормальні, але коли кожен день дуже повторювалась їжа, і коли ти кожен день одне і те саме їсиш, воно якось трошки набридає ще. І коли це і обід, і вечеря, і іноді на сніданок це саме було. От, морепродуктів, на жаль, не було. Давали тільки білу рибу, таку жарену з костями. Ну, ми її їли, вона нормальна, смачна, але не можна сказати, що це якийсь делікатес, там, не знаю. Більше, крім цього, морепродуктів взагалі не було. Було багато картоплі, я ж кажу, багато болгарського перцю. Солодощів було багато, всякі тортики, оце такими маленькими квадратиками, прикольно можна було попробувати. Мені подобалося, що на сніданки давали вощину, оці соти з медом, їх можна було відрізати, жувати, прикольно, це дуже оригінально, я такого ще в готелях не бачила. Були оці східні солодощі, знаєте, з медом, такі, типу, рахат лукум був. Ну, тобто по солодощам прикольно. Фрукти також були: диня, кавун, вишні, черешні, абрикоси, сливи, яблука, банани. Тобто от фруктів прям нормально. Так. Не було теж якихось суперекзотичних, типу манго, але завжди були персики, абрикоси, я ж кажу, кавуни, дині, все це було вдосталь їсти. На барі є там такі графінчики з різними соками, кока-кола, апельсиновий сок, ще якийсь сок. Також можна заказувати алкогольні коктейлі, просто алкоголь, там всякі віскі, не знаю, ми цього не замовляли, але я бачила, що люди брали просто там мені віскі, з кола і ще що-то. Зранку, а мабуть і в обід, ну, в общем, була кавомашина, але треба було замовляти. Тобто не сам собі робиш каву, а бармен тобі готує каву, теж скільки хоч береш цю каву. Ну, нормальна кава, її, звісно, так небагато, я зазвичай по дві брала, тому що мені маленької мало. <laughs> Ось зараз буду пити каву, ну, как би в такій кружечці. <laughs> Це як три тих, що дають в отелях.
І от сніданок закінчується о 10 ранку, і потім ви йдете, наприклад, на басейн, і там починається бар, а в барі теж багато їжі. Непогані там такі бургери можна було самому складати, хот-доги, теж фрукти різні були, картопля фрі для дітей, у нас просто вони її тонами їли. І також алкогольні і безалкогольні коктейлі, мохіто, текіла санрайз, отакі різні коктейльчики теж можна було брати. А, і морозиво теж було, безлімітне морозиво, їсиш скільки хочеш. Таке оце, що ложкою набираєш, там десь 3-4 смаки було його, і було в пачках, ну, таке невеличке теж можна було їсти скільки хочеш. До вечері, а потім після вечері цей бар знову відкривався. Ну, в общем, цей бар майже цілий день працює, тобто ти завжди знайдеш, що поїсти. Навіть якщо ти не пішов на обід, чи на вечерю, чи на сніданок, ти завжди можеш прийти в бар, і там є що поїсти, таке прям м'ясне, хот-дог, попить щось є. Так, на пляж. Цей готель Kalina Garden знаходиться приблизно в другій лінії від моря. Мені писали, що це приблизно 150 метрів. Но там іти до моря, якщо швидким кроком, мені здається, за хвилини 3, 4, 5 можна дойти скороченим шляхом через Луна Парк. Ви там, якщо побуваєте, ви зрозумієте, про що я говорю. Можна дойти до пляжа дуже швидко. Якщо йти так, наче містом, через вулички з магазинчиками, це 7 хвилин. Рівно 7 хвилин я засікала. У мене є, тут залишу свій TikTok. У мене є в TikTok ще багато відео, там саме снятий цей готель, сняте відео з готелю, їжа, все. Заходьте, дивіться. І так, 7 хвилин до пляжу. Мені сподобалося, що була дуже широка лінія пляжу, багато дійсно місця, дуже багато ліжаків, просто отак, везде ці ліжаки. І між лежаками, там, наприклад, дві лінії ліжаків, ну не дві лінії, два, так сказати, сектора ліжаків, і потім іде як загальний пляж, там, де люди просто можуть на своїх покривалках. Ліжаки стоять 9 левів, один ліжак і 9 левів зонтик, і, наприклад, ще один ліжак 9. Тобто це 27 левів. Це приблизно 14-15 євро, якщо я не помиляюсь, там один к двом іде леви до євро. Ну, для мене це, в принципі, не нормальна ціна, в Чорногорії було дорожче в минулому році. Але вам скажу, якщо у вас дійсно фінансово дозволяєте собі <laughs> взяти ці ліжаки, то беріть ліжаки і зонтики. Тому що ми один раз сходили на цей загальний пляж, там дуже багато людей, там оцей пісок. Ну, коротше, після ліжака там прям дуже неприємно знаходитись. Я не хочу зараз показатися якоюсь там звіздою, принцесою, але ну, це дійсно так. Цей пісок, він потім в тебе на всьому тілі. І люди бігають, діти бігають, на тебе постійно цей пісок сиплеться. Зонтик ми купили, думали, о, ми зараз купимо зонтик, будемо під зонтиком. Так, звісно, там такий вітер постійно, що цей зонтик отак взлітав, ми його не могли поставити нормально. Коротше, ми психанули в итоге, склали цей зонтик і бачили, що багато людей поприходили з зонтиками, ніхто їх не ставили. І ще були дуже сильні хвилі, типу там якийсь оранжевий прапор.
І постійно ходив спасатель і свистів, що не можна з кругами заходити в воду дітям. Хоча діти іноді заходять, знаєте, не дуже далеко, ну, на бережку там по коліна дитина з кругом хоче, і їй прям не дозволяли постійно цей свист, коротше, такий хаос. Нам дуже не сподобалось, ми такі, все, наступний раз ідемо на ліжаки. І ми знаємо, що хтось ще скаже, ой, а що там, де ліжаки не свистять? Я не знаю чому, але так, там, де ліжаки, там немає цього спасателя поряд, не знаю, може він десь далеко, ні разу ми не чули, були велетенські хвилі, і там ніхто не свистить. Ти просто собі лежиш і, ну, ти відповідальний за свою дитину. Тому так. Ліжак ви берете, якщо що, на цілий день, тобто ви платите от 27 левів, і це ви два ліжака і один зонтик за 27 левів, тобто 14-15 євро, це на цілий день у вас. І це класно, ви можете його скласти, піти там пообідати в готель, повернутися, і ваш ліжак ніхто не забере, тобто він буде ваш на цілий день. Тому я вам раджу дійсно бути і не згорати під сонцем, будь під зонтиком, під парасолькою, от, брати ліжак. А що по розвагам? Дивіться, в готелі була анімація, вона, звичайно, більше була для дітей. Для дорослих там був днем дартс грали, потім водне поло чи водний волейбол, в общем, в м'ячик. Були якісь такі конкурси легенькі. Ввечері завжди було щось для дітей, там то пенна вечеринка, то просто дискотека танцювальна. А, ще була розтяжка, стрейчинг для дорослих, теж якась там така активний фітнес. Ну, коротше, було що робити. Якщо хтось хоче прям таким займатися, то були там час від часу, проводились такі штуки вдень і ввечері. Ввечері колись караоке було дуже класне. Там, звичайно, діти в основному співали, але був повний отель українців, і всі там червону руту. Ну, коротше, дуже круто співали всі українські пісні, і це було класно. Там кричали «Слава Україні!» І ми такі сидимо, так, цікаво, тут є москалі? <laughs> Такі, ну, я кажу, ну, якщо є, то дуже шифруються, тому що, мені кажеться, їм дуже страшно було бути в цьому готелі з нами, тому що дійсно українців, там, мені здається, 90% від готелю це українці, а остальні 10% це молдавани, ще якісь європейці, які також підтримують Україну і прям так, знаєте, всім серцем підтримують нас дійсно. Завжди, коли ми розмовляли з кимось, всі питали, о, як ви там, у вас, мабуть, страшно. Ну, тобто такі люди, знаєте, з серцем. Тобто так, в готелі дитяча анімація, доросла, все є, не скажу, що це прям А, один раз приїжджали артисти, навіть там танцювали, кубінці такі активні. Ну, коротше, прикольно було. В місті є лунапарк, ціни там в районі теж 10, 8, 20 левів, тобто це 5 євро, 5, 3, 7, ну, такі ціни. До 20 євро, я думаю, ці були атракціони різні, ми на них не ходили, але бачили, ну, просто якось, я боюсь цих атракціонів, тому ми на них не ходили. Наша основна розвага була, це ми ходили по магазинам, там берегова, біля берега лінія просто огромна, вечором все зажигається, куча магазинів, Всякі прикольні штуки, ми таке любимо. Сумки там брендові по 20 євро, вообще Діори, Пради, так прикольно ходили, вибирали. Нам прям подобалось ходити, дивитися, всякі сувенірчики, прикольчики собі вибирати. Для нас така була розвага. Також був матч Євро, і зараз досі триває Євро, куча матчів, там і Україна грала, і теж по кафешкам великі телевізори, можна було сидіти, дивитися, їсти і дивитися матч. І в отелі у нас теж показували. І оце, що я казала, цей адміністратор Олег, неприятна лічність, того що сиділи наші українські хлопці, вболівали там все. І Олег такий: "Можна потише?" Ну такий прям, знаєте, неприємний. Вони щось там, ну, був невеличкий столик, вони щось там ногу трохи прислонили, поклали. Він: "Ноги на стол не ложите, що це за воспитання?" Ну, це діти, ну це хлопці, знаєте, вони прийшли на футбол, там тому столику нічого не станеться, він маленький. Ну, коротше, і він такий прям, знаєте, наче йому не подобались українці, мені здається, і не подобались наші українські хлопці, які там вболівали за наших, за інші країни. Ну, коротше, трошки це було неприємно. Хоча в цей же час тоді прийшли якісь дорослі мужчини вже наші і теж кричали, він, звісно ж, їм він нічого не скаже. А як на дітей ругатися, так він може. Ну, коротше, неприємно. Ну, взагалі, якщо ви любите клуби, там такого хватає. Клуби, всякі дискотеки, розваги, кальянну бачили, там така красива біла, білі диванчики, все. Ну, це на любителя, да. Хто що любить, я думаю, що там достатньо розваг в Болгарії. По екскурсіям. Щось я не побачила чогось супер яскравого, хоча мені в TikTok всі почали писати: "Ви що? Там Несебр, таке неймовірне місто, там іще щось неймовірне, там ферма верблюдов". Ну, я не знаю, можливо, просто я занадто вже багато де була, і тому мені вже це якось, ну, верблюди, ну, в Єгипті каталась на них, приїхати подивитися, як їх там кормлять, і ще раз на них глянути, ну, якось вже не дуже цікаво. Ну, можливо, для дітей це було цікаво, але вони теж не захотіли. Їздили ми в Несебр, так, в старе місто. Старе місто класне, я не спорю, що має велику історію, воно занесене до спадщини ЮНЕСКО. Дуже класно, але я не скажу, що це щось супер-мега цікаве. Ну, типа, таких старих міст дуже багато. Це цікаво подивитися, пройтись, але я не можу сказати, що це щось таке супер-пупер унікальне, куди точно треба їхати. Ми хотіли, тим паче, ми приїхали туди автобусом, стоїть 2 лева всього, це 1 євро. Автобусом номер 5 або номер 2. Їде в Несебр, а назад можна було приплисти з корабліком, але він, на жаль, не працював. Хоча це була 7 година вечора, нам казали до 9. Казали через погоду, хоча я не бачила, щоб була погана погода, вроді спокійне море було, не знаю. І корабліком стоїть 15 левів, тобто це десь 7-8 євро. Коштує приплить корабліком з Несебра в Сонячний берег. Тож ми були тільки оце на одній, так сказати, екскурсії, це в Несебрі, більше ми нікуди не їздили, ну, нам якось не сподобалось. Там, кажуть, якесь болгарське село, ми такі, та ні.
<laughs> Є ще були квадроцикли по горам кататися. Теж чомусь ми не захотіли, ми вже були в пустелі колись катались і подумали, що вже краще не буде, ніж в пустелі. Це бомбічно просто. В Єгипті, в пустині кататися на квадриках. Всім раджу, це дуже екстремально і дуже прикольно. Так, ну що, наче я все розказала. Якщо ще є питання, задавайте, буду відповідати. Заходьте в мій TikTok, в мій Instagram, але в TikTok більше, тому що в TikTok там прям багато я знімаю, відповідаю на питання в такому онлайн режимі. <laughs> Відразу можу вам відповісти, записати відео, щось розказати. Тому заходьте, підписуйтесь, будь ласка, на цей канал, щоб він рос і щоб я могла ще більше вам чогось такого цікавого розказувати. Я була в багатьох країнах, але якось весь цей час, не знаю, не бачила сенсу про щось розповідати, а оце про Болгарію прям в TikTok мене так почали стільки багато питань задавати, що я думаю, блін, людям це цікаво, мабуть, треба розповісти, тому що дійсно комусь це допоможе бути готовим, да, до цього кордону, до того, що там треба, які документи, ще щось, до чого себе готувати, і знову ж таки розказати про готелі. Пишіть, що вам цікаво, підписуйтесь, ставте лайки. Всіх люблю. Пока-пока.